Не вірять в це, що є такі програми.
Наші курси, по суті, це психологічна така реабілітація.
Є ветеран, який хоче відкрити свій квітковий магазин. Ха. Після Іловайська я потрапив в полон, і після полону, ну, після обміну я повернувся додому, це ще в чотирнадцятому році. І після того я шукав себе.
До фронту та полону Володимир працював у метрополітені, там і отримав повістку. Але після повернення продовжити роботу у тунелі не міг, бо ще не відновився фізично. У відділі бюджетування підземки протримався лише рік, а потім захопився системами безпеки. Здобував досвід на фірмі, але працювати на когось і на себе – зовсім різні речі.
Коли бачили, що там в двадцять, в двадцять п'ять років люди отримують посвідчення ветерана, ну, тобто у них асоціація була такий молодий, я вже ветеран. Коли при працевлаштуванні на роботу ти показуєш це посвідчення, ну, на тебе якось так з острахом дивилися.
Тож у дві тисячі двадцятому Володимир відкрив власну фірму, коли почалася повномасштабна волонтерив, а торік вирішив відновити бізнес. Після двомісячної навчальної програми ветеран склав свою першу грантову заявку на порталі «Дія» й отримав чверть мільйона гривень від держави.
У вас двоє працівників.
Наразі так, але я зараз буду розширюватися. Мені вдалося написати п'ять грантових заявок від різних донорів, від Українського ветеранського фонду, від Є-роботи, від Хельвітаса на загальну суму два мільйона гривень з залучення в свій бізнес.
Здобувши такий досвід, Володимир обрав шлях допомоги іншим ветеранам.
Коли я їм кажу, що є гранти, можна брати, відкривати власну справу, вони кажуть, що ну, це щось або треба хабар занести, або їх дають тільки, ну, для своїх. Ну, тобто не вірять в це, що є такі програми.
Бізнеси ветеранів цікавлять різні. Найчастіше це С Т О та розробка дронів.
У мене є ветеран, який завжди мріяв відкрити свою кав'ярню, але йому там на сьогоднішній день там за п'ятдесят, так, і його, він хоче цю мрію втілити в життя. Є ветеран, який хоче відкрити свій квітковий магазин.
Володимир навчає ветеранів два місяці, і поки лише один його підопічний склав та подав заявку. Вражає те, що просто з фронту.
Ще не демобілізувався, воює, в нього є бажання звідти писати, і, бо він вірить, що перемога буде найближчим часом, і каже, що я скоро повернуся і буду займатися своїм власною справою. Тобто організовувати концертні заходи, техні-, технічна, да, організація, підготовка і проведення цих заходів.
Володимир консультує ветеранів індивідуально, але запрошує й на групові безоплатні курси для підприємців та майбутніх бізнесменів. Тут не розділяють цивільних та ветеранів, усі вчаться разом.
Це дає можливість, по-перше, використати самі сучасні інструменти для розвитку бізнесу. По-друге, особливо для ветерана це важливо, це поступова соціалізація, повернення в суспільство, тому що він тут спілкується, і наші курси, по суті, це психологічна така реабілітація для людини. В нас багато прикладів ветеранів, які приходять, ми бачимо, наскільки вони відсторонені, їм зрозуміло, що достатньо складно повертатись в мирне життя.
Відвідувати такі курси можна тричі на тиждень – щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці. Вівторками та четвергами відбуваються факультативи, дотичні до навчання. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».